Війна в Україні може завершитися вже до 21 травня. Вітаю, вас, шановні друзі. Президент Білорусі Олександр Лукашенко, знаходячись з офіційним візитом у Москві, дав інтерв'ю російським журналістам, в яких заявив, що зараз дуже активно йдуть розмови з приводу переговорів. Я також писав про це два дні тому у своєму телеграм-каналі, що Туреччина пропонує Росії і Україні сісти знову за стіл переговорів і провести так званий Стамбул. 2 і от Лукашенко підтверджує, що дійсно Путін зараз не проти провести переговори. Більше того, він там навіть з барського плеча вибір дає, тобто можна повернутися там до мінських угод, а можна повернутися до стамбул 1 тобто Зрозуміло, що Лукашенко просто так би нічого не казав. Він сказав те, що йому треба було сказати. Але Лукашенко також відмітив один дуже важливий момент: те, що термін дії президентства Зеленського закінчується 21 травня, і далі він вже буде нелегітимним президентом. І от Лукашенко й каже: Ви розумієте, що може бути такий варіант, що Путін просто потім скаже, що а з ким мені домовлятися? Президент Зеленський вже не є легітимним президентом. Зараз. Ми підпишемо якийсь договір, а потім українська сторона скаже: А які сенси із того, що ви підписували, якщо у Зеленського не було повноваження це підписувати, і знову його викинуть у смітник, як Стамбул, один, як мінські домовленості. Ви розумієте, яка ситуація? Росія тикає носом Україну в те, що вона не виконує умови домовленостей, і саме погане, що робить вона це не безпідставно. Тому Лукашенко й наголосив, що саме до 21 травня треба українській стороні подумати на рахунок переговорів. Тому що якщо до цієї дати вони не домовляться, то коли закінчиться ця війна, взагалі не зрозуміло. І я вже неодноразово повторював: так, звичайно, прикро втрачати території, не хочеться втрачати українські землі, але життя людей набагато важливіше. І судячи з цієї ситуації, яка зараз відбувається на фронті, а також судячи з того, що наші західні партнери всі позливалися, і ніхто більше не хоче надавати ніякої допомоги, то оці переговори це шанс України для того, щоб зберегти хоча б те, що є. І якщо цим шансом не скористатися, то Україна втратить ще дуже багато територій. І саме страшне, дуже багато людей. Ну але судячи з того, що вчора проголосували за закон про мобілізацію, можна зробити висновок, що Зеленський ні на які переговори йти не збирається. Більше того, воно в принципі і зрозуміло, тому що якщо зупинити цю війну, то у людей одразу виникнуть питання і про розмінований південь, і про зрадників у владі, і про друга СБУшника Баканова. І саме головне, чому вони були підписані стамбульські домовленості? Точніше, навіть не так. Якщо вони були підписані, чому вони не виконувалися? І за що загинуло стільки людей?